Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми поговоримо про набір м'язової маси та поширені помилки, які заважають при досягненні цієї цілі. Перед початком прошу поставити лайк і підписатися, це важливо для розвитку нашого каналу. А тепер почнімо. Розпочнемо розбір з тренажерного залу. Перша помилка – це неадекватний підбір вагів. Річ у тім, що використання занадто легких ваг не дадуть швидкого результату. Тоді як занадто великі ваги можуть призвести до травм. Ви повинні підібрати вагу, з якою можете зробити шість-десять повторів у базових вправах і виконати з цими вагами від двох до п'яти підходів. Час від часу не забувайте збільшувати робочу вагу, щоб не зупинятися в прогресі. Наступна помилка – багато повторів. Деякі люди думають, що велика кількість повторів призведе до швидкого набору м'язової маси. Однак це помилка. Такий підхід може недостатньо стимулювати ріст м'язів. Рекомендую виконувати вправи як з великою кількістю повторів, так і з малою, для різних м'язових волокон. Наступна помилка при наборі маси є перебір з кардіотренуваннями. Хоча кардіо і корисне, інтенсивні аеробні навантаження призводять до зайвого спалення калорій та втрати м'язової маси. Тому не перестарайтесь з кардіо, але не виключайте його повністю. Помірні аеробні тренування протягом двадцяти-тридцяти хвилин декілька разів на тиждень підуть вам на користь. Ще однією помилкою є упор тільки на односуглобові вправи. Переважно це ізольовані вправи, наприклад, згибання рук в біцепс-машині. Це обмежує ріст м'язів. Використовуйте в своїх тренуваннях як односуглобові вправи, так і багатосуглобові, тобто базові. П'ята помилка – це короткі перерви між підходами та сетами. Якщо ви думаєте, що чим інтенсивніше ви працюєте, тим швидше виростуть м'язи, то це не так. Недостатній відпочинок між підходами призводить до перевантаження центральної нервової системи і втрати ефективності. Наступне – це неналежна техніка. Без правильного виконання вправ не варто братися за великі ваги. Це як мінімум може гальмувати ріст ваших м'язів, а як максимум призвести до серйозних травм. Якщо ви початківець і не маєте належного досвіду, раджу використовувати більше тренажери. Після того, як ваша техніка буде відпрацьована, можете переходити до вільних ваг. І ще одна розповсюджена помилка – це відсутність концентрації на виконанні вправи. Постійні перегляди телефону, повідомлення, дзвінки і навіть думки про щось своє також гальмують процес росту. На тренуванні думайте про вправу, про свої рухи та м'язи. Так ви будете уважнішими, а в мозку будуть формуватися нові нейронні зв'язки. Третя важлива складова при наборі маси – це відновлення. Про нього часто забувають, думаючи, що харчування і тренувань буде достатньо. Часта помилка – це поганий сон та відпочинок, адже ріст м'язів відбувається саме в цей період. Якщо ви мало спите або маєте погану якість сну, це призведе до зниження енергії, погіршить процеси відновлення і результати тренувань. Для нормального сну забезпечте комфортну температуру в кімнаті, тишу і достатню затемненість. Спробуйте лягати і прокидатися в один і той самий час, щоб організм звик до певного режиму. Я розумію, що в наших реаліях це не завжди можливо, як і уникнення наступної помилки – це занадто активний спосіб життя та стрес. Стрес впливає на гормональний баланс в організмі.
сприяючи розпаду м'язової тканини і зниженню анаболічних процесів. А занадто активний спосіб життя без достатнього відпочинку перенапружує нервову систему. Тому під час набору я рекомендую перейти в режим збереження енергії та менше метушитися. І остання поширена помилка – це перетреновування. Стан, коли м'язи не мають достатньо часу для відновлення між тренуваннями. Це підвищує ризик травм та погіршує стан організму. Загальна рекомендація – це три-чотири тренування на тиждень. Однак все залежить від вашого організму. Хтось може тренуватися і п'ять-шість разів на тиждень, а комусь достатньо буде і двох разів. Тепер розберемо помилки в харчуванні. Найпоширеніша – це, звісно, недобір калорійності в раціоні. Щоб м'язи росли, потрібно споживати більше калорій, ніж витрачаєте. Інакше організм не матиме достатньо матеріалу і енергії для відновлення і побудови м'язів. Ви повинні створити надлишок приблизно на двадцять відсотків від своєї звичайної калорійності. Для зручності можете знайти в інтернеті калькулятори, які врахують ваші параметри та активність. Наступна помилка – це неправильне співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Під час набору маси підвищіть калорійність за рахунок вуглеводів. Додайте один грам на кілограм вашої ваги і слідкуйте за змінами в тілі. Якщо через тиждень у вас збільшиться кількість жиру, то змініть частину вуглеводів білком, але важливо при цьому утримувати необхідну для вас калорійність. Якщо все добре, продовжуйте дотримуватись того ж Б Ж В. Загальна рекомендація при наборі – це тридцять відсотків білків, двадцять відсотків жирів та п'ятдесят відсотків вуглеводів. Однак спостерігайте за своїм тілом і коригуйте Б Ж В в залежності від своїх потреб. Ще одна поширена помилка – це недостатня кількість прийомів їжі протягом дня. Для підтримки ваги людині достатньо їсти три-чотири рази на день. Однак при наборі маси вам буде складно з'їдати такий об'єм їжі за таку кількість прийомів. Їжте щонайменше п'ять разів на день, рівномірно розподіляючи об'єм їжі. Іншою помилкою при наборі маси є різке збільшення калорійності. Це може призвести до швидкого набору жирової маси, а не м'язової. Так стається через те, що організм не може ефективно використовувати всі отримані калорії для будівництва м'язів і розподіляє їх у вигляді жиру. Крім того, такий підхід може негативно позначатися на шлунково-кишковому тракті. Збільшуйте калорійність до потрібного вам рівня поступово, приблизно десять відсотків на тиждень. Спортивне харчування при наборі м'язової маси має вирішальне значення. Правильне його використання впливає на якість тренувань, оптимізацію харчування і прискорює відновлення. Прийом Престарт Кри Енерджі перед тренуванням додасть сили та енергії для виконання силових вправ. Комплекс аргінін з цитруліном покращить кровообіг в м'язах та збільшить памп-ефект. Для підтримання енергії під час тренування використовуйте Б Ц А. Крім того, що це смачно, він забезпечує організм незамінними амінокислотами, необхідними для росту м'язів. Щоб відновитися після тренувань, необхідно задовольнити потребу організму в вітамінах, мінералах та вуглеводах. Все необхідне для відновлення бренд Вансітон зібрав в комплексі Regen Plus. А після їди прийміть супер омега три, яка поповнить раціон корисними жирами. Також вона сприяє зниженню рівня поганого холестерину. Використовуючи такий набір спортивного харчування, ви забезпечите контроль усіх складових успіху набору м'язової маси. За промокодом FITGUIDE замовляйте повноцінний комплекс для набору маси Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі.
Отже, при наборі м'язової маси ви повинні слідкувати за тренуванням, харчуванням та відпочинком. Кожен пункт важливий. Діліться своїм досвідом у коментарях та пишіть запитання на тему відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!